Who's that Pokemon? It's
Сайно – найкращий жартівник Тейвата та, за сумісництвом, генерал махаматра. Це грізне ім'я в Академії відомо всім і кожному. До його обов'язків входить арешт порушників правил Академії, припинення заборонених досліджень і підтримка дисципліни. Але вчені кажуть, що насправді генерал махаматра руйнує науку, забороняє дослідження і навіть відрізає шлях до знань. За їхніми словами, кожен вчений Академії, який прагне знань, ризикує отримати попередження від Сайно. Згодом, ледь побачивши генерала, вчені стали, не змовляючись, замовкати і відходити убік, щоб не привертати до себе зайвої уваги. Але генерал махаматра на них не в образі. Якщо його грізне ім'я справді вселяє вченим страх, це лише допомагає йому підтримувати порядок в Академії та покращувати загальний рівень знань. Адже грізне ім'я – це як гризти науку.